Так, усім привіт. Ой, я хочу розморозити м'ясо. Не знаю, чуть вам чи не чуть там. Розморозить курей. Зараз залью їх. Водичка хай розмерзаються, стоять. І на вечір поставлю, зварю пару тарілочок, геть трошки, тарілочки 3-4 холодцю, а грудинки підуть у мене на салат. Бо завтра ж Новий рік. Святкувати ми нічого не будемо. На вечір просто накрию стіл, посидимо і полягаємо спати, навіть 12 не будемо очікувати, бо Нікіті на роботу зранку. Нема вихідних і зранку йому на роботу йти. Так що таке зроблю пару салатів. Я б взагалі нічого не готувала. Але мені все одно ж треба буде на тормозок йому щось класти. Все одно ж треба. То приготую, що поїмо, а то буду на тормозок йому складати. І розморожую фарш, хочу, дістану зараз перчик, той, що я консервувала, і начиню перчику. Я вже раз начиняла, але не знімала, нічого не показувала. То смачний, добрий такий. Це в мене там залишилося 3 чи 4 банки, не знаю. Скільки, то начиню перчику. Буде і сьогодні що їсти, і завтра. Завтра на тормозок йому покладу. То таке. Потрохи щось важколуплю, як завжди. Щось потрохи десь то там, то тут. Таке. Настрою взагалі ніякого нема. Я сьогодні проснулася, Коля кажу, так, треба ж, кажу, діставати щось розморожувати та щось придумати. Кажу, мені так не хочеться, кажу, да плачу. А він, та не каже, не роби взагалі нічого, їсти приготуй та і все. Та ні, кажу, ну, якось треба хоч, кажу, не буду потім думати, що готувати кожного дня Нікіті на тормозок. А так нічого не хочеться. Взагалі нічого. Не рухатись, нічого не робити, не.
Нічого. Угу. Щось у мене мікрохвильовка вже стара. І так вона погано і розморожує, і гріє. Треба вже мені замінити, купляти нову. Правда, на що вона мені треба? Вона мені треба раз в 10 років. Та мікрохвильовка. Зараз відварю пару картоплин, пару морквин. Та зроблю такий з куркою з ананасом салат, з корейською морквою. Нічого нового не буду. Не знаю, взагалі буду знімати якісь там салати чи ще щось. Не знаю, нічого нового. Все таке, як всі роблять. Пару штук та й все. Нічого готувати я більше не буду. Так що, бо у нас третього Колі їхати, зуб дороблювати, доробити той зуб. А там потім Кристина ж в лікарню лягає. Так що гроші будуть летіти, як в трубу. Ой, ніяких святкувань, нічого. Так що зараз Кристина, вони там з Колею з дровами займаються. Зайде та дістане мені картоплі, дістане мені той перець. Відварю, холодець сварю і начиню перчик. Оце що на сьогодні я зроблю. Так, глянула, у мене тут картопля є. Зараз помию на цей. На олів'є і там, по-моєму, на салат курячий потрібно. Я вже не пам'ятаю. Добре, що колись знімала на YouTube, та так є інтернет, що можна переглянути, що робила. Раніше так запам'ятала всі рецепти, а це після операції взагалі з пам'яттю проблеми. Геть проблеми, не пам'ятаю взагалі нічого. Ні, ну таке основне пам'ятаю. Не геть же ж уже все. Клініка, маразм. Таке то пам'ятаю, а от ті салати.
Такі, що не часто робиш. То вже і забуваються. Так що це ще картопля ця буде варитися. Така погана картопля. Така темна, біла, якась хрустка. Не люблю таку. Ото брали білу постійно картоплю, ото білу й треба було брати. Ну, та була дорога, та була 30-35. То ми взяли цю, що подешевше. Та й виграли, називається. Непонятно, що ми виграли. Зараз мої, як будуть заходити в хату, особливо Крістіна, вона ж не заходить, вона залітає. Знесе і вас. Так що, якщо ви впадете ненароком там, то нічого страшного, я вас підніму. <laughs> О, так що такі справи. Так, заливаю водичкою і ставлю варить. Насос як здурів. Такий напор. Тут ще напоряка такий. Так. Складати. Сьогодні таке відео буде. Як Оксана важколупиться по кухні, називається. А що знімати? На вулиці так холодно, що й не підеш нічого знімати. Ні, можна було б познімати, що там воно Крістіна з Колею роблять. Ну, вони піляють і цю бензопілу. На що воно треба? Як вона ото жужжить, ото заглушувати. Таке ото. Ну, вам треба. Краще побудьте зі мною на кухні, поки я тут складаю, розкладаю. Я побалакаю. Як починала знімати, мені так дико було, я не знала, як можна розмовляти з телефоном. От як можна стоїть телефон, і як можна з телефоном розмовляти сам з собою.
А зараз вже звикла. Вже нічого такого наче. Нормально. Вже все нормально. Так, що мені треба? Мені треба, ой, піджарочку зробити до перчиків. Мені треба моркву почистити і цибульку почистити.
Так, не стала я чекати Кристину, залізла сама, подивитися, що в мене тут робиться. А що в мене тут робиться? У мене огірки є. Це в кетчупу? Ні, це не в кетчупу. Дістать оці. Ні, це солодкі. А мені треба на олів'є такі, що не солодкі. Ну, ці, мабуть, дістану. Такі, щоб були. Оце прошлогодні огірки. Так, дістану. Оцей майонез. Заберіть, заберіть, заберіть туди. Це ікра, ананаси, шпроти, сардіна, томатна паста мені треба, кукурудза банка мені треба, гриби. Це я зараз наставлю сюди, щоб мені було. У мене тут ще лечо, аджика, ще все є. Оцей напіток, чого не допивають, сік. То не випивка, то сік. Дістать якогось компоту, попить. Щось таке. І перчик якийсь треба, такий, що не дуже напихана банка, щоб потрохи ота, мабуть. Така, що не дуже напихана, по пару перчин нафарширувати. Бо тут буде, бачите, такі жучки. Сирий погріб. Дуже. Оце оту банку зараз дістану. А так, оце напітків скільки залишилось у мене. Варення. Ну, варення. Варення піде. Цей рік варення уйде, не буде його. Я не знаю, на слідуючий рік буду його взагалі закривати чи ні. Ну, таке. Помідор. Скільки залишилось. Сік томатний. Таке.
Таке потрохи всього. Помидори в томатному сокі. Ну нічого, йде консервація. Цей рік консервація йде. Їсться потрохи. А що це в мене таке? А, це в мене клубніка, а то в мене слива. Варення з клубніки. Ну нічого, буду пекти якісь воно оладики діставати варення. Меду воно ще скільки стоїть. Все стоїть, нічого страшного. До весни ще далеко, яка ще буде зима. Всього таке. Тільки п'ється, не їсться в цьому році. Та як завжди. Так, все, ось о, ікра. Ікру не забрала. Ананаси Кристина каже, що у мене є в холодильнику. Кукурудза у мене є в холодильнику. Звідси я не достаю, хай стоїть. Оце, оцю забираю. Оце брали колись, я не знаю, показувала чи не показувала. Ще восени брали на оптовом, там, де риба, то 140 гривень банк. Така. Це вона досі стоїть. Ось така ось. <laughs> Прям лікувальна, профілактичний продукт. Прям з'їсиш і будеш здоровий. Гарбузи в мене тут лежать. Не гніють, а гарненько собі лежать. Це вже залишилось 6 штучок. А ті з'їли вже скільки було. То потрохи-потрохи та є 6 штучок, хай поки лежать. Це Коля борщ сюди до супу. Це їдаки такі. І зараз ще там позбираю і собакам підеш викинеш. Оце все. Я каструльки поперемиваю. Це ж їдять так, такі їдаки.
Угу. Каша з супом, з борщем. Їжте самі.
Там таку їдять. Буду їм ціленьку давати, а курям цю віддам.
<laughs> Надо води їм налить, замерзла вода. Ріта.
Рита, ти хоч вийди.
Ріт.
Рита. Іди сюди.
Ти хоч носа покажи.
Рита. Іди до мене. Іди сюди.
Вона на сіні там.
Іди сюди.
Їй тепло.
Не виходь.
<laughs> Їм тепло, на вулиці холодно. Ріта, ти хоч покажись. <laughs> Ти не видно ні очі. <laughs> Ріта, кашка тепленька. Ні, води треба поналивати, цю порозмерзати. Та ні, каже. Таке ви їжте самі. От паразитки розклювали яйцо. Коля каже, що вони там тягають? Що вони, каже, бігають, носяться. Розклювали яйця. Коль, да, яйце розклювали.
Розклювали?
Да. То вони так мало й несуться. Я ж кажу, що вони коли так вовчуть ходять должны, а вони яйця з'їдають. Надо їхати по цей.
По пінопласту.
По ракушняк і пінопласт.
Ну, ракушняка це тут можемо набрати, а пінопласта де взяти?
Ну, подивитися, може, у Нікіти там щось є. На щось давати.
Угу.
Якби ви бачили, що я тільки що учудила, взяла, злила сік, цей, що маринувався перець. Лью в мойку його і стою і думаю, що ти, Оксана, твориш? Можна ж було його в кастрюлю злить, в ньому і стушить перець. А я ні. Знов тривога. Чи це вже відбій? Це відбій, мабуть. Ох. Голова моя забита геть не тим, чим треба. Зараз начиню, швиденько поставлю, бо вже і обідать надо.
Ну, такий неповний поки, щоб хватило на всі, а там потім докладу. Мене ще так дивують люди, коментатори. Виставила шортс, ну, де прикалуюсь там над Колею, що вони мене типу бояться і все таке. Боже. Ну, хто розуміє, да, там прикольно, это, хто посміявся. Пишуть, нашла чим хвастаться. Друга пише, до чого це? Господи, людей чи почуття гумору немає. Такі є коментарі пишуть. І одна, те, що я казала, що в адвокатах там не потребую адвокатської підтримки, чи ще щось там, чого ви, типа, не знаєте, що людина до цього писала, ви за неї вже захищаєтеся і все таке. В бан же ж не відправила. Просто видалила комент і все. Ну, думаю, ладно. Ні, на слідуюче відео знову ж таки пише. Кожне відео починається зі скандалу, як базарна баба. То писала мені, якби ти була розумніша, то ти б промовчала. Ну так оце я хочу і вам сказати. Якби ви були б розумніші, то ви б пройшли б мимо, і воно б вам не надо було. Людина паскуда моїх дітей, а я була б розумніша і промовчала, да? Один раз під одним відео, пішла по каналу гулять під другим відео. А є такі взагалі коменти пишуть, що просто і я должна промовчати. Так розумніші ви будьте, не пишіть таку гидоту і все остальне. Щоб вас потім ото, я як базарна баба, не полоскала піввідео. То вона писала, завелася на піввідео. Я ж їй пишу, а що на пів? На ціле відео. І кожне відео їй не подобається. Кожне відео їй щось не те і щось не так. Так будь ти розумніша, не строчи мені коменти. Чого ти строчиш мені? А як би вам подобалося, коли пишуть такі гадості, що просто, наприклад, пишуть, а чого ти не розповідаєш, як ти сосеш у свого сина, який тебе кожного дня насилує? Ну, ви вважаєте, це нормальна жінка пише оце таке? Це нормальна, адекватна людина? Або, ого, у Крістіни пузяка, це хто заділав, Коля чи Нікіта?
Тут дебіли пишуть.
Ну, і як ви думаєте? Оце читати таке. І це тільки квіточки того, що пишуть.
І це жінки пишуть, це не чоловіки пишуть, це жінки пишуть, в яких є свої діти або майбутні мами. Як ви вважаєте, це адекватне відношення? От ви самі, оті, що пишуть, ви самі робите нас з хороших в поганих. Ми перетворюємося. Ми потім так уже і відносимося. От що ти постійно там кричиш, що ти постійно огризаєшся, що ти така груба. Так ви ж таких і робите нас, щоб ми так само вам відповідали. Як людина нормальна, в настрої, все знімає своє життя, показує, да, є таке, як воно є. І вам же ж ні, вам же ж треба все перечеркнуть, все обгадить. А потім ви хочете, щоб все показували, все розказували, все казали. Такого на Ютубі не можна робити, це я вже зрозуміла. Якщо ти хочеш робити, то роби все тихенько. Того, що потім воно тобі вилізе із-за таких коментаторів боком. І будеш хвататися за голову і не знати, що тобі робити. Тому що ці писаки, їм все не так. Все не те і все не так. Вони все знецінюють. І працю твою знецінюють, і життя твоє знецінюють. Ходе, за живіт тримається. Яка там операція? Що там за операція? Тої операції, мабуть, і не було. А інша пише, та да, цей, як же ж вона написала, вирізали апендицит, чи й не операція. Розумієте? Отаке буває. Так що пишуть, не звертаю уваги. Та не звертаю я уваги, ну просто, воно знаєте як, всього є межа. Всього є межа. Просто. І там пофіг, коли пишуть на мене. Ну коли ви отаке пишете за дітей, то вже вибачте.
Ви ж теж повинні розуміти, що за булінг в інтернеті також є відповідальність. Що це ж теж так даром не проходить. Щось я його покидала, а тепер буду його виставляти, щоб він же ж у мене стояв. Так що такі справи. Так, все. Я ставлю перчик, тушкую, а потім нам з Колею ще треба з'їздити, набрати. Ну, я вже, мабуть, знімати не буду. Курям треба. Ракушки і все таке. Так, а ну покажи, Коля, який він у мене. Там повненький, там не повненький, там набитий, там не набитий. Там щось хватило, там не хватило, може поотбирати. Трохи з того. То додавала, тепер буду відбирати. І воно рис розвариться. Рис звариться, і вони будуть всі повненькі такі, тугенькі. Ну тут щось у мене геть, наче зверху. Так. І тепер сюди піджарочку. І юшечку ту, що злила в мийку. Як ото прикукуряна якась. Так що такі справи. Все, всім пока-пока. Не нудить, не тошнить вам. Кажу, до наступного відео. Все, всім пока. А я тут буду далі розбиратися, що, куди і кому.